Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам анонсую свій репортаж, який я зробив нещодавно зі своїм колегою, творчою людиною Походенко Іваном, мешканцем селища Савинці, що на Ізюмщині. Він чорнобилець і ще тоді, майже сорок років тому, бачив, що таке горе і смерть. Він із мертвих тварин робить їх живими і не просто робить, а в своїй садибі створив справжній музей своїх витворів.
Доброго дня.
Як у тебе справи йдуть?
Ну, живий, здоровий.
Я ось приїхав до тебе, подивився, як попав, як в музей. Я давно такої краси не бачив, як оце в тебе.
Зробили, ходять дітки до мене дивитися, як у музей. У Савинцях у нас такого немає, це тільки треба в Харків їхати в зоомузей.
Немає.
Після армії чеканками зайнявся.
Приходять люди ось сюди, дивляться, що говорять.
Приходять, діток при, при той, приводять. У армії у нас там один хлопчина, ну, займався, так я просто подивився. От. Ну і щось теж захотілося.
Ти не охотник?
Ні, я не охотник, я рибак.
Рибак, я знаю, ти рибак.
Рибак.
Ми на риболовлі з тобою зустрічалися.
Да. Це та, що курей краде. Перша робота, сокол. Да, да.
Дамби руйнують.
Да. Ну, це лісний мужичок. Борсучок. Да.
Барсук, теж він дерева їсть.
Да, да. Ну, це качки дикі, теж охотники при той привезли.
Качки, дивлюсь. Так це в тебе тут музей настоящий. Ти сюди треба дітей водити.
У мері мені юнати передали з Балаклеї.
Це голова кабана, я дивлюся, да?
Це таку щуку я впіймав чотири роки назад. От. На, на одинадцять кілограм була. І, і, і в Харків, і в Балаклеї, в Балаклеї друзям роздавав. Лебідь зробили. Не хотілося його робити, тому що как би, ну, така птиця, що жалко. Тоже время потратив, ну, красота. Маску, мабуть, той, мабуть, теж уходило днів, днів три на маску. Я ж для чорнобильців пам'ятник зробив у Савинцях. Я сам, сам теж ліквідатор, був у вісімдесят шостому году і був на, на тому, на криші. У мене десять, десять виходів на кришу.
Ну що, Ваня, я оце побував в музеї. Я навіть не вірив, що в домашньому музеї, не вірив, що в людей отаке є.
У домашньому, домашньому, домашньому музеї.
Що це за люди, що це за нація? Що ти можеш сказати про...
Та можу тільки сказати, це орки. Орки самі настоящі.
Як, як показувати оце людям? Як ти вважаєш, хай люди дивляться?
Діди та батьки, в мене і дід фронтовик, і батько фронтовик були. Все рівно якось стремився, так життя прожив, все старався, щоб було там, допустим, якась, якийсь слід, якась пам'ять про себе осталася. Дітям, внукам. Моя мрія тільки, тільки за одне, щоб було чисте голубе небо, як і, як і раніше було, щоб оця, оця війна швидше скінчилася.
Україна захищає весь світ від рашистської нечисті, від оцього всього.
Побажання скорішого, скорішого миру, миру на землі і на Україні.
Буде музей з отаких робіт, щоб люди бачили, що є е, майстри своєї справи. Ось такі, як ти. Україна понад усе. Ми переможемо.